Ремонт вулиці Кафедральна та скверу Дня вишиванки. На якому етапі роботи? На Буковині зросла кількість хворих на ГРВІ та ковід. Скільки людей госпіталізували? Масове відключення води у Чернівцях. У чому причина? Буковина у жалобі. У Чернівецькій області в останній шлях проведуть захисника, який боронив Україну від російських загарбників. Зі сержантом Василем Піжівським прощання відбудеться 13 жовтня о 10 годині в селі Гвіздівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ремонт вулиці Кафедральна та скверу Дня вишиванки. На якому етапі роботи?
Ремонтувати ділянку вулиці Кафедральної від Головної до Героїв Майдану розпочали на початку осені. Підрядник мав перестелити лише дорожнє покриття, та згодом у міській раді зрозуміли – без заміни мереж не обійтися.
Враховуючи те, що розпочали там роботи, то мусимо повністю всі закінчити. І питання з капітальним ремонтом, можливо, колись, в принципі, зніметься, і ця вулиця вже буде служити десятки років. Тобто мусимо, там поміняли водопровідну трубу і каналізацію теж частково поміняли там, де були проблеми.
Підрядник скоро розпочне утрамбовувати тут пошарову основу. Далі завершальний етап – укладання мозаїкової бруківки. Ремонт вулиці обійдеться міському бюджету в понад 7 мільйонів гривень. З них 6 піде на ремонт дороги і додатковий мільйон на заміну мереж. Поруч триває оновлення у сквері вишиванки. Більшість робіт тут вже завершили. Нині монтують декоративну стрічку.
Закінчення цих робіт буде означати, що роботи у сквері завершені, його можна буде відкрити. І це досить трудоємкий процес. На жаль, я думаю, що раніше середини листопада це не буде, можливо, і пізніше. Але ми вже не поспішаємо повільно. Тобто хочемо не на шкоду якості зробити так, щоб це було надовго і радувало.
Чернівчани кажуть, на відкриття оновленого громадського простору вже чекають, адже Соборною площею багато хто ходить у справах чи просто прогулюється.
Я думаю, буде приємно тут сидіти після навчання чи перед навчанням з одногрупниками, проводити тут свій вільний час.
Я вважаю, це добре, бо я туди точно буду ходити, і мені подобається, що його роблять сучасним і гарним. Але, як і більшість жителів міста, я вважаю, що зараз не зовсім той час, коли варто витрачати такі кошти на сквери і дороги.
а не на машини військових і всі інші потреби, які зараз більш нагальні, як на мене. Це можна було зробити пізніше.
І я б дуже хотів, щоб тут також грала музичка, і щоб тут також можна було кудись, не знаю, дівчину звести вечором. Також прекрасне продовження.
Можна буде погуляти. Колись тут не були файні лавочки, не було де посидіти, а зараз буде добре.
Так, добре, ну, з дітьми можна підійти, відпочити на скамейки.
У міській раді кажуть, офіційного відкриття скверу не планують та згодом обов'язково проінформують про завершення робіт. Олена Крічко, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Зупинка громадського транспорту чи приватна парковка? Конфлікт на вулиці Небесної Сотні.
Погоджено 18-го, але саме перше було, ну, передбачено, коли був проект реконструкції під нотаріальну контору. Тут було передбачено.
Чернівецьке тролейбусне управління спільно з міськшепом сьогодні встановили знак зупинки громадського транспорту за адресою Небесної Сотні 8. Кажуть, роблять це згідно з оновленим рішенням Чернівецької міської ради.
Паспорт маршруту погоджений у 2022 році. Але відповідно рішенням виконавчого комітету 2016 року погоджені всі зупинки громадського транспорту. Що стосується інформації про зупинки громадського транспорту, можна дізнатися в електронній системі EasyWay, де будь-який громадянин міста Чернівці та, зокрема, області може дізнатися, де є зупинка того чи іншого громадського транспорту.
Чиновники наголошують, згідно з рішенням виконкому, зупинка за цією адресою існує з 2016 року. Вулицею нині курсують маршрути номер 5 та 23. Раніше вони були приватними і зупинялися тут на вимогу. Відтепер автобуси обслуговують ЧТУ. Тож у комунальному підприємстві вирішили облаштувати зупинку. Таке рішення міської влади не влаштовує Марину Хоменко, яка має поруч свій приватний бізнес і вже встигла облаштувати паркомісця.
У них по документах написано, що тут є зупинка, але вона не облаштована. Ну немає проблем, тоді не облаштована, значить це не тут, тому що тут у нас облаштоване місце. І більше того, працівників міської ради запитують: добре, якщо тут буде зупинка транспорту, хто мені має повернути гроші? Вони дозволили мені 6 автомобілів, тому що Не дозволили 6. Я хотіла тільки 2 автомобіля. Вони кажуть, ти зроби 6, щоб ще були місця. Я сказала, добре, зроблю.
Щоправда, зробила Марина Хоменко поки два паркомісця. Решту, каже, не встигла. Парковкою користується вже 5 років. Проєкт благоустрою раніше підписали в колишньому департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин. Та юристи пояснюють, такі документи має затвердити виконавчий комітет.
Ну, по-перше, я тримаю в руках копію проекту благоустрою. Не знаю, ну, я оригіналу не бачу, привик працювати з оригіналами. Крім цього, бачу, що департамент запросив підставу для отримання дозволу ордеру. Ну, в загальному справу це не міняє. Департамент написав, ми не заперечуємо. Ну, не заперечую, на цьому і рішення їхнє закінчилося. Виконком же визначив тут зупинку громадського транспорту. Тобто, я думаю, інтереси суспільні вищі, ніж приватні інтереси будь-якої фізичної особи.
Петро Поляк додає, земельна ділянка була і є власністю громади, тому міська влада вправі вирішувати, що саме облаштовувати на ній. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Несподівані укуси тварин. Що робити, аби вберегтись від сказу?
Олександра потерпіла від укусу безпритульної собаки під час прогулянки в центрі міста. Розповідає, це сталося зовсім неочікувано, адже собака поводилась абсолютно спокійно.
Це сталося дуже раптово. Я просто проходила повз маленьку таку собачку. Вона не подавала ніяких признаків агресії, вона нічого такого не гавкала навіть на мене. Просто така: ой, яка мила собачка, я до неї навіть не підійшла, і просто я проходжу повз і відчуваю біль в нозі. І я потім дивлюся, що вона мене вкусила.
Олександра протягом місяця отримувала уколи.
В день після уколу та через день після уколу тобі дуже погано, ти не можеш майже нічого робити, і це було жахливо. Ти просто якийсь безпомічний, просто лежиш цілими днями в ліжку і все.
Через укус тварин можна заразитись сказом. Сказ – це вірусне захворювання, яке має найбільший рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб людини. Тож ми дізнались у фахівців, що робити, якщо вас подряпала чи вкусила тварина. Аби не заразитись цим небезпечним захворюванням, одразу після укусу потрібно обробити рану та звернутись до лікарні за професійною допомогою.
Якщо укус за руку, там за обличчя, тоді вже треба комбінована вакцинація, людину потрібно госпіталізувати, потрібно уколоти гамма-глобулін і також ось цих 5 вакцин. Укусила, наприклад, тварина за іншу ділянку, ну, за ногу, так? Тоді от і людина, собака, наприклад, була не вакцинована або чужа, вона не може за нею спостерігати. Тоді потрібно людині вакцинуватися. Назначається 5 вакцин, протягом місяця складається графік вакцинації і далі вже от, Людина ходить у ті терміни, які треба на вакцинацію.
Якщо тварина, яка вкусила людину, була невакцинованою, то людині треба щепитись після укусу.
Собака, наприклад, тварина була вакцинована, от вакцина вона йде до року часу, то їй не потрібно вакцинуватися, просто вона дивиться за собакою до 10 днів. Якщо з собакою немає ніяких проявів, от вона не пригнічена, вона не помирає, з нею все нормально, їй не потрібно вакцинуватися.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, собаки є основними носіями сказу.
А прояви сказу вже зазвичай можуть проявлятися вже аж після півроку. Вірус в організм людини потрапляє зі слини. Потрібно, щоб собака або ослинила людину, або прокусила. Якщо вона була заражена вірусом сказу, він починає розвиватися.
При укусі тварини необхідно одразу звертатись до лікарні, аби зберегти своє життя. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині зросла кількість хворих на ГРВІ та коронавірус. Скільки людей госпіталізували?
Зіна чекає результати флюорографії у поліклініці. Хоче дізнатися, чи повністю одужала від коронавірусу.
Запаху не чула так дуже. Смак трошки змінився, так більш-менш. Кашлю не було, насморок до сих пір залишився.
Нещодавно занедужав і Євген. До лікаря не звертався, лікувався самостійно.
Чайок, це полоскання горла, і воно пройшло. Значить, там нічого страшного не було.
За останній час жителі Чернівців стали частіше звертатися до лікарів із симптомами ГРВІ, зауважують у міській поліклініці номер 1.
Дуже велика кількість. Постійний потік іде тут у нас. Люди постійно приходять. Записуються до різних лікарів, до спеціалістів. Ну, першим ділом це вони йдуть до сімейного лікаря. Звертання до сімейного лікаря. Так. Ну і з симптомами ГРВІ дуже багато.
Лікарі також кажуть, що є пацієнти, які займаються самолікуванням.
Збільшилась кількість звернень пацієнтів з такими симптомами, як нежить, підвищення температури тіла, кашель, загальна слабкість. Тобто є тенденція до збільшення показничків захворювання на гострі респіраторні захворювання.
На Буковині у порівнянні з минулим епідемічним сезоном захворюваність на ГРВІ зросла на 25%.
З 2 жовтня по 8 жовтня в області зареєстровано 4483 випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Випадків грипу не зареєстровано. З цієї кількості зареєстрованих випадків 112 – це хворі на COVID-19.
65% від загальної суми становлять діти до 17 років. Також госпіталізовано за цей період 66 осіб і 65% це особи, в яких зареєстровано COVID-19.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні напливу пацієнтів немає. Тут перебувають лише 11 хворих. У 9 з цих хворих виявили коронавірус. Це переважно пацієнти старшого віку із супутніми захворюваннями.
Більшість пацієнтів скаржиться на якісь розлади з боку шлунково-кишкового тракту. Так само підвищення температури тіла, слабість, першіння в горлі, біль навіть в горлі. Температура невисока, до 38-38,5 градусів. Кашель незначний. Тобто клініка схожа на клініку того штаму, який циркулював у нас в минулому сезоні.
Для профілактики грипу та COVID-19 медики радять щепитися, а також вести здоровий спосіб життя, слідкувати за харчуванням, гуляти на свіжому повітрі та добре спати. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині прикордонники викрили банду контрабандистів. Прикордонний наряд відділу Селятин завадив контрабандистам переправити через українсько-румунський кордон кілька тисяч пачок цигарок. З появою військовослужбовців правопорушники покинули свої ноші та почали тікати, незважаючи на попереджувальні постріли. Після перевірки прилеглої місцевості прикордонники виявили 7500 пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад 300 тисяч гривень. Масове відключення води у Чернівцях. У чому причина? На багатьох вулицях Чернівців упродовж трьох ночей не буде води. Зокрема, водопостачання буде відсутнє 12 жовтня з 22 години до 7 години 13 жовтня, 13 жовтня з 22 години до 8 години 14 жовтня та 14 жовтня з 22 години до 8 години 15 жовтня. У водоканалі кажуть, ремонтуватимуть резервуари. Вранці вода з'явиться в помешканнях чернівчан, як тільки заповнять мережі. Водночас водопостачання мікрорайонів Роша і Садгора здійснюватимуть у звичному режимі.